Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі джерело безперебійного живлення для роутерів тридцять шість ват Via Energy Mini U P S два нуль. Коли Mini U P S під'єднаний до мережі двісті двадцять, в автоматичному режимі відбувається зарядка акумулятора та живлення зовнішніх пристроїв відбувається від мережі. Коли мережа зникає, Mini U P S автоматично переходить на живлення під'єднаних до нього пристроїв від акумулятора. Портативне джерело безперебійного живлення з різними виходами. Є вихід PoE, що перемикається п'ятнадцять або двадцять чотири вольти нуль шість ампера, вхід LAN, вихід U S B п'ять вольт два ампера, вихід постійного струму п'ять вольт два ампера, дванадцять вольт один ампер, дев'ять вольт один ампер та роз'єм для підключення кабелю живлення. Сумарна потужність усіх під'єднаних пристроїв не повинна перевищувати тридцять шість ват. Діапазон вхідної напруги від вісімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти вольт, батарея ємністю десять тисяч чотириста міліампер годин. Також є функція холодного старту, що дозволяє вмикати U P S без мережі двісті двадцять. Так, присутня лед індикація заряду та лед індикація статусу роботи. Червоний колір свідчить про те, що U P S працює від акумулятора. Коли мережа присутня, статус світиться зеленим. Ця функція робить його портативним. Габаритні розміри сто шістдесят міліметрів довжина, сто п'ять міліметрів ширина та тридцять три міліметри висота. Вага не перевищує п'ятсот грам. В комплект поставки входить кабель живлення та дроти для під'єднання пристроїв з стандартними роз'ємами, зовнішній діаметр якого п'ять і п'ять міліметрів, внутрішній два і один міліметр. Час повної зарядки близько півтори години. Також експериментальним шляхом було визначено, що даний роутер від джерела безперебійного живлення за відсутності мережі двісті двадцять працює на протязі двадцяти однієї години. Для того, щоб під'єднати роутер до джерела безперебійного живлення, вам потрібно подивитися характеристики споживання. Даний роутер споживає дев'ять вольт нуль шість ампера. Потім обрати відповідний роз'єм на джерелі безперебійного живлення та підключити його до роутера.